Усім привіт! У цьому відео ділюсь інформацією та нашим шляхом до Німеччини. Ось розповідаю вам про табори, які чекають на українців. Отже, розпочну з того, що вирушивши до Німеччини, так, першим містом, до якого ми приїхали, це був Франкфурт. Але там нам відмовили, тобто ми приїхали до пункту, де є український пункт допомоги. Чому відмовили? Тому що в нас немає ще первинної реєстрації. На первинну реєстрацію ми мали їхати до іншого міста. Так, взагалі ми обрали землю ГЕССЕН. Якщо ви знаєте, Німеччина поділяється на землі, так, і, в принципі, якщо ви плануєте їхати, слідкуйте за актуальною інформацією, дивіться, які землі наразі приймають. ГЕССЕН поки приймає, він відкритий для біженців. Ось, і ми, в принципі, приїхали саме на цю землю. Отже, з Франкфурта нас відправили до міста Гіссен, він недалеко знаходиться. Там була первинна наша реєстрація. Поїхали ми з сім'єю, нас троє. Я, чоловік та дитина. Дитині 8 років. Отже, прибувши, ну, там, в принципі, типова така реєстрація, питань небагато. Потрібно показати свій загранпаспорт, вони реєструють і далі очікуєте. Не знаю, що вони там робили, там ще приймали декількох людей, не тільки українці були. З України, в принципі, небагато людей в той день був. Це був вівторок, якщо я не помиляюсь. Ось так. І ми чекали от після реєстрації, ну, години 2-3. Після цієї реєстрації ми перейшли до табору. Зазвичай в цьому таборі в Гіссені люди перебувають від 1 до 3 днів. Це такий тимчасовий табір, перший, ось, де ви пройшли первинну реєстрацію. З власної практики, ми коли приїхали, ми приїхали майже ввечері. Ось, після реєстрації ми пройшли далі, так, нам надали такий пакунок, для кожного пакунок окремий. І в пакунку є це одноразова білизна, простирадло та ковдра. Одноразовий посуд, це тарілочка, стаканчик, ніж. Ось, пляшечка для того, щоб ви набрали водичку, є чай, цукор, з харчування, це такий сухпайок, це консерва, хлібці, масло в маленькій такій коробочці. Ось, в принципі, таких фруктів, овочів, молока такого немає, тому плануйте своє харчування, особливо, якщо це вихідні. От, магазини можуть бути закриті, то щоб ви були готові, особливо, якщо у вас є маленькі діти.
Так, поселяють до табору, в якому перебувають українці. Нас поселили в окрему кімнату. Там було 3 ліжка, шкафчик, стіл, стільці. Все. Так, сама кімната не зачиняється, їй не дозволено зачиняти, навіть замка, в принципі, немає. Ось. Але спокійно відносно. Ось є туалет окремий, є окремо душ для жінок окремо і для чоловіків. Ось. Так, ну, в кімнаті є також розетки, якщо потрібно там телефон зарядити, то, в принципі, з цим не проблема. Є гаряча вода, можна собі чай зробити. Ось. Єдине, що вам знадобиться, це рушники. Рушників немає, тому якщо потрібно помитися, там жінкам волоси помити, то бажано мати рушник. Ось. В принципі, ми приїхали ввечері на наступний день, на ранок, в 6 ранку ми мали бути вже готові, ми мали бути вже на виході. Тобто відбувається подальша реєстрація. Отже, переводять до іншого приміщення, є куратор, який з вами ходить. Так, тому що реєстрація проводять, ну, взагалі німці, але є куратори, які допомагають, вони спілкуються російською мовою. Ось, тому, в принципі, тут також проблем ніяких немає. Отже, в чому заключалась реєстрація? Перша реєстрація це от надалі потрібно надати вже більш детальну інформацію. Ну, так само там паспортні дані вони взяли, запитують там одружений, неодружений. Ось, чи є взагалі, скільки ви вже перебуваєте взагалі на території Німеччини, і чи є у вас тут родичі, чи ви плануєте до них їхати, чи взагалі нікого немає. Ось такі от питання. І потрібно здавати відбитки пальців. Відбитки пальців нас і дитина здавала. Не знаю точно, з якого віку їх потрібно здавати, нашому 8. Ось тому, в принципі, нас всі здавали. Далі проходить медогляд. В чому заключається медогляд? Зараз, ну, в принципі, він відбувся швидко. Так само задають якісь типові такі питання, хворий, не хворий, можливо, які є хронічні хвороби, потрібно про це повідомити, можливо, якісь потрібні ліки. Ось такі от питання. Пропонують зробити щеплення, якщо комусь, в принципі, потрібно, то на дитину питали, чи маємо медкарту. Ми її наразі з собою не мали. Ось, можливо, воно знадобиться вже для подачі в школу або в садочок. Ось. Так, і після медогляду відправляють всіх на флюорографію. Дитині не робили, дітям роблять з 12 років флюорографію.
Так, отже, після всіх реєстраційних моментів, після медогляду має приїхати автобус, забрати людей і довести до наступного табору. Ось. До речі, ще був у нас такий невеликий сніданок. На сніданок нам роздали бутерброди. Ось такий що от момент я пропустила. Так як у нас було власне авто, то нам надали адресу, і ми поїхали шукати. Трошки загубилися з локацією, тому що надають вони знову ж таки якийсь конкретний такий адрес, але приїжджаєш і по факту там немає, треба. Ну от, що перший раз ми шукали, що другий раз табір шукали, якось не одразу ми його знаходимо, але є люди, і в принципі можна попитати, спитати, і місто, в яке переводять до наступного табору, невелике. Ось, тому, в принципі, всі місцеві знають, де табір, і вам покажуть, тому тут також нічого страшного немає. Я потім вам у наступному відео покажу, як добратися, які головні орієнтири, щоб ви так само не блукали, якщо ви будете там добиратися власним авто. Ось. Так, що ще хотіла сказати? Ну, в принципі, якщо якісь є питання, пишіть у коментарях. Буду рада вам допомогти. Можливо, володієте якоюсь також інформацією більшою, ніж я. Буду рада так само прочитати. Ось, мені це все зараз наразі цікаво і актуально. Ось, і, в принципі, вам дякую за перегляд, хто був зі мною, хто дивився. І чекайте на наступне відео, де я в наступному відео взагалі планую надалі знімати якусь інформацію, якою вже буду володіти, і якісь свої враження про наступний табір. Ось. Все, всім дякую, всім пока-пока.